Усім привіт! Мене звуть Олександра, і ми з моєю сім'єю вже рік як переїхали жити у Ванкувер. І сьогодні я записую це відео для того, щоб поділитись нашим досвідом, а саме досвідом пошуку дитячого садочка. Е, нашій донечці наразі майже п'ять років. Коли ми переїхали сюди, їй було майже чотири. На той момент дитина вже рік ходила в садок в Україні, тому а, питання садочка стояло досить гостро у зв'язку з тим, що у дитини вже є певні соціальні навички, і не хотілося дуже сильно затягувати з тим, щоб вона знаходилася вдома. По-перше, розв'язати руки собі, так як міграція в будь-яку, в будь-яку країну пов'язана з тим, що тобі треба шукати тут себе, тобто нам, як дорослим, треба шукати себе тут знову. А дитині ж потрібно освоюватись, вивчати мову, котрої на той момент моя дитина зовсім не знала. І, власне, за цей час, за рік перебування у Канаді, ми змінили три дитячих заклади. І сьогодні я розкажу, чому і як це все було. Що ж, почну, мабуть, з того, що е, садочки в Канаді поділяються на різні типи. Тут є садочки від нуля до півтора року, до вісімнадцяти місяців. А є також садочки від вісімнадцяти місяців до трьох років. І е, далі садочки від двох років до п'яти років змішаного типу. А, власне, декрет тут а, всього лише рік або півтора, тому мами досить швидко народжуючи дітей, дуже досить швидко виходять на роботу і, звичайно, від того з'явилася потреба мати садочки від нуля. Тобто будь-яка мама, навіть якщо вона супер busy woman, вона може почати працювати, навіть коли її дитині лише три місяці. А, так. Розпочинала я свої пошуки, звичайно, з різних груп е, українців у Ванкувері. Дякую дуже за те, що такі групи існують насправді, бо а, перший час, коли ти зовсім чужий в цій країні, у тебе зовсім немає знайомих, а ми сюди приїхали абсолютно не маючи жодних знайомих в Канаді і, в принципі, у Ванкувері. А, тож це, по факту, єдине джерело інформації, де ти можеш хоч щось дізнатися, хоч, хоч якось отримати якийсь досвід людей, котрі вже пережили тут певні ситуації, пережили тут певний час, і вони хоч якось мають уявлення про те, що і як тут працює. А, В таких групах нам підказували різні варіації пошуку садочка, починаючи від того, щоб просто гуляти по своєму району і шукати садочки, котрі є, котрі є тут, заходити в них, питати, просити, казати, що нам дуже треба, і сподіватися на те, що це місце буде віддано вам. Колись ще до того, як ми поїхали сюди, я дивилася блоги на YouTube різних блогерів, котрі проживали на даний момент уже у Ванкувері певний час. І одною з порад було знайти садок, почитати про нього, що це за садок, потім виписати чек на якусь, або просто виписати чек з датами, але без суми, і мати його в руках, і з цим чеком прийти просто в садок і сказати, що мені от конче необхідно зараз влаштувати дитину в садок, і якщо тільки вони скажуть, що є місце, то тут же виписати чек на потрібну суму і вже сплатити за місяць перебування дитини в садочку. Тобто, скажімо, для кожного працює свій спосіб, для мене такий спосіб не спрацював, точніше, я так не робила, я так не пробувала. Мені повезло трошки більше, мабуть, ніж декому. Наш садочок наразі знаходиться лише в п'ятистах метрах від того місця, де ми живемо, що по канадським міркам просто нереально близько. Це дуже велика вдача мати такий садочок поруч, такий прекрасний садочок. Невпинно буду це повторювати. Ми знайшли, мабуть, найкраще місце для нашої донечки. І... А, Тобто, просто, просто для розуміння, так, у мене є друзі, були друзі, котрі зараз живуть тут, ем, то їм приходилось возити свою дитину із Ванкувера в Річмонд, щоб попасти в той садок, в котрий вони хотіли. А для розуміння, це приблизно двадцять-двадцять п'ять кілометрів в один кінець, що навіть по міркам Ванкувера це доволі багато. В принципі, по міркам Києва також це багато. Це, ну, я не знаю, в Ірпінь можна було з'їздити з Києва. Ем, тому так, це доволі далеко, що, звичайно, дуже ускладнює життя батьків. Нам повезло, наш садочок дуже близько, і цей садочок, звичайно, ми знайшли не зразу. А вся ситуація, знову ж таки, складалася в тому, що як новоприбулий ти не знаєш, куди піти, ти не знаєш, де взяти ту інформацію, ти не знаєш, де її знайти, а, ти не розумієш, як тут все працює, яка тут система взагалі прилаштування. Уже з часом я дізналася, що все тут починається в перший день місяця. В Канаді дуже суворо за цим стежать, оренда тут завжди починається в перший день місяця. Тобто, фактично, якщо ти знайшов квартиру, як, наприклад, сталося з нами там в десятих числах місяця, то заїдеш в неї ти лише з першого числа наступного місяця. А де ти будеш жити до цього, нікого, вибачте, не цікавить.
Як то кажуть, з чужими уставами в монастир не ходять. Це, мабуть, так, як ми звикли в Україні, так, що я можу зняти сьогодні, завтра ж заїхати. Тут так не працює. В Канаді все ж, всі люди живуть довгостроковими планами. В Канаді люди ем, не бояться планувати життя, що дуже класно, що дуже, дуже хотілося б мати і нам, дуже б хотілося навчитися цьому, тому що життя в Україні, на жаль, стерло будь-які можливості планування, будь-які а, вміння взагалі що-небудь планувати, будь-які вміння мати довгострокові плани. Тобто ти або живеш одним днем, сьогодні хочеш, сьогодні робиш, або е, через три дні це вже можуть бути абсолютно інші обставини, бо життя буремне. Тож, приїхавши, приїхавши у Ванкувер, першим, чим я зайнялась, це пошуком житла, звичайно. Спочатку ми жили на Airbnb. На Airbnb ми прожили а, близько місяця, після чого переїхали на своє постійне місце перебування. А, стосовно садочка, садочок я почала шукати десь, мабуть, з другого тижня перебування у Ванкувері. Шукала я його через різні settlement агенції, котрі допомагають новоприбулим. Дякую Канаді величезно за те, що такі агенції теж є. Так, вони не розкажуть вам всього, але вони підкажуть, принаймні підкажуть якісь напрямки. Звичайно, в таких агенціях українці також шукають, шукають людей, українців, котрі працюють в таких агенціях, тому що за кордоном, скажімо, твоя національність стає трошки ближче тобі, ніж інші, як не крути, бо ти, ти тут чужий, абсолютно чужий, ти приїздиш і ти не знаєш нікого, і коли ти знаходиш людей своєї національності, це дуже тобі допомагає. Ці люди зазвичай, особливо якщо ці люди працюють в різних таких агенціях, вони зазвичай дуже відкриті, вони зазвичай з великим задоволенням розказують вам все, що вони знають, а можливо і трошки більше. Тому звертайтеся в такі агенції, не соромтеся питати. Загалом міграція – це таке питання, коли ти не маєш права соромитись, ти не маєш права відчувати якийсь шейм, мабуть, я не знаю, так, за те, що ти чогось не знаєш. Тобто будь допитливим, як дитина, і дай Бог буде тобі успіх. Це, мабуть, найголовніше правило, котре я для себе зрозуміла ще, мабуть, з перших місяців перебування у Ванкувері. А далі садок я шукала на сайті Care Bear. Один із цих сайтів мені порадили в українській групі. А, на одному садочку west coast dot org, west coast dot org. Його мені порадили, якщо я не помиляюсь, в Мозаїк. Суть Суть цього сайта в тому, що ти можеш там виставити критерії, по котрим ти шукаєш садок. Ти можеш обрати район, де саме ти хочеш шукати, або шукати по всьому Ванкуверу, або за його межами. Ти можеш написати, обрати вік дитини, котрий тобі потрібен, тобто воно буде шукати цілеспрямовано саме садочки під вік твоєї дитини. І а, ти можеш там обрати, а, який формат садочка тобі потрібен, тому що тут є навчальні заклади, скажімо, не садочки, а навчальні заклади корот, короткотривалі, тобто це дві-три години на день заняття. Є садочки, котрі е, тривають довший час, є садочки, в котрі ти можеш ходити три рази на тиждень, є садочки, в котрі ти можеш ходити п'ять разів на тиждень. А, тобто варіацій багато. Також тут є садочки сімейного типу, є ліцензовані та неліцензовані садочки. І ще тут є ем, ліцензовані садочки домашнього типу. Відрізняються вони лише тим, е, за своєю назвою, тим, чи мають садок ліцензію на роботу, чи не має її. Тобто, в будь-якому разі людина, котра тримає садочок, вона має бути педагогом, тобто мати освіту в галузі навчання маленьких дітей, так? Але е, при цьому їй не обов'язково, якщо ти маєш місце в квартирі, в будинку великому, і ти маєш достатньо місця, щоб відкрити садок, ти можеш відкрити його у себе вдома, назвати його садок дитячого, садок домашнього типу, і до тебе будуть приводити дітей. Єдине, там може бути обмеження в залежності від того, е, по-моєму, скільки, скільки нянечок ви маєте. Тобто, якщо там одна людина працює, то це може бути п'ять-шість дітей. Якщо це більше людей, то може бути більша кількість дітей. Тобто, це все відрізняється. Але загально в такий садочок ми потрапили. Перший садок, який ми знайшли, це садочок домашнього типу. Він знаходився теж відносно недалеко від нас, одна станція SkyTrain, і, власне, ми були вже в садочку. Що було досить близько, я подала доньку на повний день. При реєстрації в садочок треба внести обов'язково кошти за реєстрацію. В цьому садочку це було щось на кшталт ста доларів за документацію, за папери, котрі нам підготують. І також треба було внести депозитні кошти, котрі будуть використовуватись в разі, якщо... Тобто вони або повернуться вам, коли ви будете йти і попередите за два місяці, що ви покидаєте садок, або ж ці кошти залишаться в разі, якщо ви раптово відмовитесь в нього ходити, або не будете платоспроможними, то ці кошти покриють витрати садочка і, в принципі, на цьому все, ви попрощаєтесь.
Цей садочок на той момент коштував нам тисячу чотириста тридцять доларів. А, при цьому всьому це п'ятиденний садочок, повна, тобто денна програма. Зранку приходимо, забираємо майже увечері. Єдина суть того, що цей садок мав ліцензію, і те, ті садочки, що мають ліцензію, мають фінансування від держави. Тому п'ятсот доларів а, з повної суми оплати за нас садочку платила держава. Тобто наша сума оплати була дев'ятсот тридцять гривень, кожен, дев'ятсот тридцять доларів, боже, канадських доларів кожен е, місяць. Пробула наша дитина там всього лише місяць, у зв'язку з тим, що їй просто не зайшло. По-перше, був дуже маленький простір, по-друге, а, мабуть, вихователь не дуже старалася знайти з неї точки м- перетину. І, власне, дитина плакала, коли ходила туди. Звичайно, перший час я наполягала в тому, що вона ходила. Потім я перестала наполягати, і коли вона плакала, я її просто забирала з садочка. Вихователь була, звичайно, дуже цим незадоволена, постійно скаржилась на те, що дитина плаче, що з нею дуже важко, що інші діти дуже легко переймають цей настрій, але що я можу сказати у виправдання? Нічого. Це дитина, і як вихователь, мабуть, це була все ж її робота. Це, можливо, мій погляд такий, але, на мій погляд, ця робота достатньо сплачується для того, щоб людина шукала точки перетину з дитиною, шукала, розуміла її, ну, якось так. Але вийшло, як вийшло, нічого не маю проти. Нам повернули кошти у зв'язку з тим, що, скажімо, вихователь просто більше не могла сама займатися з дитиною, тому вона сказала, що вона поверне нам кошти і вона радить нам звернутися кудись в інше місце, знайти інший садок або іншу програму. На той момент вона радила програму Preschool. Програма Preschool – це програма для діток від трьох років до п'яти. Це програма короткого дня, може бути п'ять днів на тиждень, може бути три дні на тиждень. Ми обрали для себе п'ятиденну програму, але ходили на заняття ми лише три годинки на день. Може бути ранкове, може бути в обід таке заняття. Ми обрали для себе ранкову програму, так як моя донька зовсім не знала англійської, перший час, звичайно, десь перший тиждень нам було складно. Я постійно сиділа під дверима preschool, дивилася на, на ці двері і чекала, коли ж мені скажуть, що мені треба її забирати. Ем, слава Богу, там була прекрасна вихователь. Ем, сама, ну, власне, вона викладач, мабуть, більше, так, бо в таких закладах вже навчають дітей, це не просто садок, там дітей вчать.
Писати, малювати, дням тижня, всьому, чому тільки можна навчити, власне, маленьку дитину. І так, ця вчитель дуже швидко знайшла підхід до моєї дитини. До того ж всього, вона сама родом із Польщі, тому вона хоча б приблизно могла зрозуміти, що говорить моя дитина українською мовою, що дуже-дуже сильно їй допомагало перший час. Після місяця перебування в цьому preschool, в preschool програмі, моя дитина вже почала потрошки використовувати англійські слова в своїх розмовах. Потрошку, трошку, трошку. Не скажу, що заговорила. Заговорила вона, мабуть, через півроку перебування тут, можливо, навіть трошки більше. Про це розкажу більш детально пізніше. Загалом ми проходили в таку програму три місяці. Це був літній період, тому можливості кудись знову піти в садок не було, всі садочки заповнені. І починається програма і набір, тобто випуск попередніх дітей, набір нових дітей починається у вересні. Тож, власне, ми дуже хотіли попасти в садок у вересні. Садок, в котрий ми ходимо зараз, я знайшла через менше ніж місяць перебування у Ванкувері. Я його побачила, він знаходиться дуже близько біля дороги, і мені здавалося, що це, мабуть, найпопулярніший садок, котрий тільки є на цьому районі, бо його можна просто йдучи куди-небудь побачити, і, мабуть, всі батьки, хто тільки шукає садок, мабуть, пробують попасти сюди. І я була права, так, дійсно, бажаючих було дуже багато, тому всі три місяці, що моя дитина ходила, місяць, котрий вона ходила в попередній садок, трошки менше, і потім три місяці програми я постійно дзвонила в цей садочок і питала, чи не з'явилося місце, чи не з'явиться потенційно, чи з'явилося чи ні, чи з'явилося чи ні. І в один із таких днів, тобто треба розуміти, що тут всюди вам будуть пропонувати waitlist. Тут всюди є waitlist и, у лікарів є waitlist и, в садочках waitlist и, в будинках, якщо ви подаєтесь на квартиру, є waitlist и. Але цей waitlist це не означає, що вам передзвонять по факту. Тобто, скажімо, якщо є людина більш наполеглива, така сама, як я, <laughs> наприклад, більш наполеглива, ніж ви, котрі просто погодились сидіти у waitlist і і чекати на виклик зі сторони садочка, то е, якщо я подзвоню і буду дуже сильно наполягати сьогодні, завтра, післязавтра, то це місце в садочку віддадуть все ж мені, тому що мені, мабуть, більше треба, якщо я так постійно, вибачте, рву жопу. Е, тому так. Місце в садочку нам все ж віддали. З першого вересня моя донька пішла в цей садочок. Садочок, знову ж таки, ліцензований. В цьому садочку п'ятсот доларів покриває держава. Загальна сума за місяць наразі шістсот тридцять доларів, котрі ми оплачуємо, і ще п'ятсот оплачує держава. Дитина ходить в цей садочок вже ем, більше ніж сім місяців. сім місяців.
Сім місяців. І, власне, садочок нам дуже подобається, ми не плануємо його міняти, ми не плануємо переїжджати в якийсь інший садочок, тому що це тут майже нереально, і тим паче, що з вересня моя дитина має йти вже в школу, починається програма Kindergarten. Kindergarten – це той же самий садочок, тільки при школі, це рік до школи, до першого класу, коли дитина, до Grade First, коли дитина починає е, ходити в школу, умовно кажучи, психологічно сприймає цю зміну колектива, навчається ходити саме в школу, знайомиться з дітками, котрі довкола неї. Це робиться це тут для того, щоб дитина до моменту, поки їй йти вже в школу, була освоєна там. Тобто, щоб не привести дитину в школу і не почати їй розказувати математику, там, що там, вчити літери і все, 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 все. І це під тим станом, в котрому дитина знаходиться в стані стресу, бо вона пішла з зручної для неї локації, вона змінила оточення, і від того вона дуже стресує. Тому тут цей, в Канаді це так зроблено, ну, як на мене, дуже лояльно, дуже, дуже по-доброму до дітей, безумовно. А в kindergarten вони абсолютно нічому навчатися, ну, як, як кажуть, я не знаю, ми ще там не були, і ми дізнаємося, але як кажуть мами, у котрих діти вже навчаються в kindergarten, що особливо там їх нічому не вчать, це не шкільна програма в більшості. Там діти перебувають як в садку. Єдине, з чим вони живуть, нагадує школьний період, це вони мають урок і вони мають перерви. Дітей вчать під час уроку бути більш посидючими, в період перерви жити своє життя коротенько, так, як це треба, відпочивати, чилити, спілкуватися і все як треба. Тобто загально так виглядає програма Kindergarten. Починається вона з п'яти років, на таке можна податися з п'яти років. Kindergarten, додам, що Kindergarten є безкоштовним тут, тобто навчання в школі саме воно безкоштовне. Програма Kindergarten – це дев'ять ранку до третьої, третьої тридцять години вечора. Ще тут є таке, як Pre and After School Care, це для тих батьків, котрі працюють багато, працюють full-time. І для цих батьків має місце програма Pre-After School Care, тому що ем, дитину треба віддати раніше. Наприклад, о сьомій годині ви можете привести дитину в програму Pre-School Care.
І е, дитина пробуде там до дев'ятої години, ну, тобто до восьмої тридцять, умовно кажучи, так, о дев'ятій вона вже буде в школі, так як вихователі займаються тим, щоб транспортувати її в школу. Після цього о третій, третій тридцять її звідти заберуть, і до шостої години вона буде чилити, спілкуватися, гратися і відпочивати у pre-after school care. Така програма, звичайно, платна, таких програм тут не вистачає. Кожна програма pre-after school care приєднана до школи. При школах наче теж вона є, але зазвичай місць там майже немає. Тобто прийдеться шукати все щось в приватному порядку. Принаймні в нашій школі мені сказали, що е, тільки в приватному порядку у них такої програми немає при самій школі. Тобто це, в принципі, те, що можна знати. Тобто, якщо підвести а, велику рису, таку жирну рису під всім, що було сказано, а, що пошук садочка тут доволі нелегкий, але із того, що ви маєте для себе запам'ятати, це сайти, я постараюсь їх додати в описі під відео, щоб ви могли зайти і шукати через них також. Основне, мабуть, знову ж таки, групи українців у Facebook є група для пошуку садків, і а, я теж додам її в опис під відео, щоб ви могли її теж подивитися. А, в принципі, буває так, що люди, покидаючи садок, в таких групах пишуть, що ми там покидаємо садок під назвою такий-то, такий-то, що знаходиться там-то, там-то, і якщо є батьки, кому дуже потрібно місце в садочку, будь ласка, зв'яжіться ось тут. Таке теж буває. В цих місцях ви можете, до речі, в таких групах ви можете поспілкуватися, попитати про якийсь певний садочок, якщо ви його помітили і він вам цікавий, але ви не знаєте, або, наприклад, ви кудись подалися і вам кажуть, що вони готові вас взяти, але ви не знаєте, який це садочок, і в таких групах ви можете попитати, раптом хтось вже там був, раптом хтось вже має досвід з цим садочком, тож вони можуть поділитися цим досвідом з вами. В принципі, що ще важливо знати, так? Що ціна садочка може бути абсолютно різною. Абсолютно не, ніяк не пояснюється ціна садочка. Садочок приватного типу може коштувати тисячу, півтори, дві тисячі. Чим менша дитина, чим дорожчий садок. А, може коштувати дешевше. Для більш старших діток садочок зазвичай трошки дешевше, але знову залежно від, залежно від самого садочка. Я знаходила ліцензований садочок, це не домашній тип, це по факту академія.
Садочок для діток від трьох до п'яти років, котрий нам підходив, але ціна за нього була тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Це та частина, котру мали платити ми. Плюс п'ятсот доларів фінансування від держави. Тобто садок, повна вартість садочка дві тисячі сто п'ятдесят доларів, що, ну, мені здається, дуже непід'ємною сумою в умовах життя у Ванкувері, коли більшу частину твоєї зарплати з'їдає житло. Віддавати ще такі скажені гроші за садок, ну, це майже нереально. Я не знаю, ким треба працювати для того, щоб покривати і житло тут, і машину, якщо ви хочете її мати, і покривати ще щось на кшталт своїх якихось бажанок, побажанок, банального життя, просто їжі, одягу, банальних потреб, котрі необхідні кожній людині, так, і ще платити за садочок дві тисячі доларів кожний місяць. Як на мене, ну, я не знаю, це, мабуть, для, дійсно для заможних людей, не для новоприбулих, це точно. В принципі, так. Тому поділюся з вами посиланнями на, для пошуку садочка. Якщо маєте якісь питання, ви можете їх спитати під цим відео. Якщо, якщо будуть у вас більш обширні питання, можете завжди писати мені на мій інстаграм. Я залишу тут свій інстаграм, тобто ви маєте можливість зі мною зв'язатися в приватному порядку, попитати щось, дізнатися щось. Не знаю, чим зможу, тим допоможу, як то кажуть. Якийсь певний досвід, котрий ми отримали тут, мабуть, мабуть, цей досвід безцінний, особливо для тих людей, котрі тільки-но приїжджають або думають приїхати. На жаль, на жаль, для нас всіх, для всіх українців, для тих, хто лишається вдома, хто поїхав за кордон, для тих, хто знаходиться в інших країнах. На жаль, для нас всіх війна продовжується і невідомо, скільки ще років це триватиме. Тому жити хочеться, жити хочеться зараз. Ем, хочеться дати безпеку своїм дітям, в кінці кінців не переживати за своє життя кожен день. Тому, тому міграція іноді, хоч вона і вимушена, але це майже один із останніх речей, до котрих приходять люди. Ми в свій час теж до цього прийшли. Тому, якщо, якщо на цьому все загалом, все розказала, всім поділилась, якщо є у вас питання, будь ласка, пишіть, пишіть в коментарях, там десь, там, пишіть на мій інстаграм, я його теж, можливо, тут десь залишу, а можливо, в описі під відео. Все залежить від того, як швидко я розберусь з відеоредакторами. А, тому так, всім, всім бажаю добра, всім бажаю миру і... І підписуйтесь на мій канал. Не забудьте палець вгору поставити, мені буде дуже приємно.